Слава Україні! Розпочалася 391-ша доба російського повномасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 21 авіаційний та 9 ракетних ударів. Серед цивільного населення втрат, на щастя, немає. Також ворог здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних ударів по всій території України залишається досить високою. Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили понад 120 атак окупантів на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках. Оперативна обстановка без суттєвих змін. Російська Федерація продовжує зберігати значну військову присутність на території Республіки Білорусь, проте без явного формування наступальних угруповань. Водночас противник продовжує інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів 26 населених пунктів. Серед них Глибоке, Мороховець, Вовчанськ, Землянки, Красне Перше, Дворічна, Западне, Кам'янка, Красне, Новомлинськ, Стрілеча та Чугуївка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках безуспішно намагався прорвати оборону наших військ, здійснивши артилерійські обстріли районів 11 населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення. Постраждали, зокрема, райони Куп'янська, Крохмального та Берестового Харківської області.